Розгружати будемо, так?
Ну, я не знаю, наверное.
Візит волонтерів до села Рівнопілля. Цього разу гуманітарку в супроводі поліцейських привезли на місцеву ферму. Тут працюють люди, які не виїхали з села. Територію постійно обстрілюють рашисти. Днями прилетіло і на склад.
Да? З зерном склад. Відкриті двері, видно, що там зерно, правильно? Так що я не знаю, по кому вони стріляють і для чого це.
Наталя Вікторівна зізнається, цьогоріч аграрії зазнали великих втрат. Проте, незважаючи на обстріли, робота не припиняється.
Горіли поля. От, є поля, де були нерозірвані міни. Ми ж розуміємо, що на слідуючий рік не буде що їсти. Тому люди стараються щось робити, ходити на роботу, не виїжджають поки. Хоча в селі багато людей виїхало, мало осталося.
Лише за останній тиждень по селу рашисти випустили 13 ракет з установок С-300. Працівники на фермі цілодобово. Ночують у підвалах, сплять на таких саморобних ліжках.
Подушки, це списані з школи подушки, я сюди пооддавала. Так як я працюю в школі, посписувані подушки забирала, хлопці собі попідмощували, бо немає на чому спати. Тут якби буржуєчку поставив, було б замечательно, а тобі дві, тому що підвал здоровий.
З 2 березня в селі немає світла та води. З літа відключений газ. Днями пропав і мобільний зв'язок. На фермі електрика від дизельного генератора. Скрутно, але люди піклуються ще й про худобу та птицю. Як буде далі, не знають.
Кругом заміновано, дров немає. Як воно все буде, я навіть не можу сказати. Закінчимо збор урожаю, ще він не закінчений за погодних умов. Досіємося, потім будемо займатися вже дровами.
Та люди у відчай не впадають, чекають на перемогу і продовжують працювати.